Діти, а ми продовжуємо з вами працювати і пропоную вам сьогодні не менш цікаву роботу з пластиліном. Сьогодні ми з вами будемо робити ось такий осінній листочок. Для цього нам знадобиться пластилін, зубна паличка, зубочисточка та картон, з якого потрібно нам вирізати листочок. Попросіть батьків, щоб вони вам в цьому допомогли. Давайте з'ясуємо, діти, якого кольору у нас восени листочки. Правильно, вони жовті, червоні або помаранчеві. Інший пластилін нам не знадобиться. А щоб у нас все получилося, діти, нам потрібно підготувати наші ручки. Давайте зробимо пальчикову гімнастику для того, щоб наші пальчики були вправні та слухняними. Приготували ручки свої? Вітер стомлено шепоче, осінь листя золотить, гілочки беріз тріпочуть, і бешкетно так летить. Ось і дощик накрапає. Кап, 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 кап. Вітер листячка хапає. Хап, хап, хап. Хап, хап, хап. Сонце з хмари виглядає. Близь, близь, близь. Вітер павучка гойдає. Вниз, вниз, вниз. Вниз, вниз, вниз. Ось ми й підготували наші ручки. Діти, із нашого пластиліну я нащипала ось такі шматочки пластиліну. Для того, щоб ним працювати, його потрібно гарно розім'яти. Так, щоб він наслухався і щоб він був м'якенький. Для цього його треба пом'яти в ручках, ось так, і тоді нам легше буде працювати. Тепер беремо шаблончик, який ми вирізали з вами із картону, і починаємо розтирати пластилін по нашому шаблончику. Ось так. Однією ручкою ми притримуємо шаблончик, листочок, а іншою ручкою, пальчиком, розтираємо ось так пластилін до контуру. Підкладіть, будь ласка, під листочок картон або дощечку і починаємо працювати. Ця техніка, діти, називається барельєф. Це дуже цікава вправа, дуже цікаве заняття, тому що працюють наші пальчики, і ми з вами будемо гарно і вправно ними управляти. Ось так розтираємо пластилінчик по всьому листочку. Так. Так, розтираємо, діти, щоб у нас не було ніяких дірочок. Ось так. Так, діти, треба старатися, треба витримку нам для того, щоб закінчити роботу. Листочки наші різнокольорові, і ми з вами можемо додати інший колір. Так. Повертайте листочок так, щоб вам було зручно розтирати пластилін. Ось така нова для вас техніка розтирання пластиліну. Так. Так. Можна взяти ще червоний колір. Так, розігріємо його в ручках для того, щоб він був м'якенький і слухняний. Так, намагайтеся розтирати тоненьким слоєм. Він гарно розтирається. Ось. Майже закінчуємо вже. Так. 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 Подивіться, уважно подивіться, чи немає у нас дірочок, не світиться у нас шаблончик. Так. Ну і візьмемо жовтенький, щоб Ага, у нас змішався колір, нічого страшного, це осінній листочок. І ми можемо бачити різні кольори. І розтираємо по нашій гілочці, якою тримається наш листочок на великих гілочках. Так. Терпіння. Головне, щоб ми з вами закінчили роботу. Довели її до кінця. Ну ось, листочок у нас вже готовий. Так, тепер візьмемо зубочисточку і зробимо ось такі жилочки. Ви бачили жилочки на листочках? Все, листочок готовий. А я, діти, чекатиму ваші фотозвіти.